Сьогодні у нас з вами урок «Пізнаємо природу» з курсу шостого класу за програмою Нової української школи. Тема – це історія життя на Землі. Я впевнена, що ви неодноразово читали книги, наприклад, або дивилися фантастичні фільми про велетенських динозаврів, наприклад, або чудернацьких рослин. І зараз наша планета, яку ми з вами знаємо, вона тепла, світла, блакитна, і, ну, але вона не завжди була такою привітною навіть для динозаврів. Зараз нам е, і на думку не може спасти, що Земля в далекому минулому була розпеченою пусткою з великою кількістю сірчанокислих озер. Тобто нам навіть на думку таке спадати не може. І якби сучасну тварину або рослину, або навіть нас з вами помістити в такі умови, то воно б, ми б з вами миттєво загинули. Тому не дивно, що для виникнення перших примітивних організмів знадобилося щонайменше півмільярда років. Тому розпочнемо з вами знайомство з історією життя на Землі. І саме е, перше, що ми розглянемо, це континентальний дрейф. Ви на уроках географії вже вивчали, що континенти, які зараз є в нас на планеті, вони е, дрейфують. Тобто раніше був спочатку один великий материк, який має назву Пангея, потім він розколовся на два менших. Да? І, е, тобто, з часом, завдяки континентальному дрейфу, утворилися материки, які нам з вами зараз знайомі. Тому розпочнемо знайомитися саме з тим, що було чотири і шість мільярди років тому спочатку, і дійдемо до теперішніх років, яка Земля має вигляд та уявлення. Подивіться, будь ласка, на цю планету. Це було десь чотири і шість мільярда років тому. Формувалися геологічні шари Землі, тобто найнижчий шар утворюється з найбільш густих матеріалів, залізо, нікель, тверда кора утворена з силікатів, тоді як первинна атмосфера утворюється з найменш щільних газів, складається з водню та гелію. Звісно, що якщо ми, ми з вами відправимося в ті часи на цю планету, то ми моментально, да, помремо, тому що ці умови взагалі несприятливі для організмів живих, які проживають зараз на нашій планеті. Далі, три і шість мільярда років тому утворюється вторинна повітряна атмосфера, яка складається з аміаку, метану, водяної пари та діоксиду вуглецю, а також первинний океан і перші сліди життя.
Далі, три і один мільярда років тому з'являються перші здатні до фотосинтезу організми. Зараз у нас фотосинтезуючі організми – це рослини всі, це водорості і одноклітинні рослиноподібні організми, такі, які теж здатні до фотосинтезу. дев'ятсот мільйонів років тому найбільш древні сліди тварин. п'ятсот сорок мільйонів, мільйонів років тому життя існує ще тільки у водному середовищі, але подивіться, яка красива вже земля, які вона обриси, е, на ній утворюються. Далі, чотириста п'ятдесят мільйонів років тому процес формування скелета живих організмів, з'являються древні хордові. Потім триста сорок мільйонів років тому для цього періоду характерна поява великих болотистих лісів, багато рослинності, величезних членистоногих та плазунів. Далі двісті вісімдесят мільйонів років тому в цьому періоді панують плазуни, з'являються голонасінні рослини та перші звіроподібні рептилії. двісті мільйонів років тому панування голонасінних і період динозаврів, поява птахів. сто сорок п'ять мільйонів років тому, подивіться, будь ласочка, це поява сумчастих і плацентарних ссавців. Далі, дев'яносто мільйонів років тому поява покритонасінних і вимирання динозаврів. п'ятдесят мільйонів років тому вже планета наша становиться дуже схожою на теперішній свій вигляд. З'являються трави та поширюються ссавці. один і чотири мільйона років тому розвиток сучасних форм флори і фауни, тобто рослин тварин, вік еволюції людини. І теперішнє розташування континентів. Подивіться, будь ласка, як саме еволюціонувала наша планета, у які періоди створювалися певні живі організми, які нашу планету населяли. І у всі ці періоди, які ми з вами тільки що продивилися, мають назву геохронологічні періоди Землі. Геохронологічна таблиця, ось вона, це шкала, що відображає послідовність геологічних процесів та розвитку життя на Землі. І можна виділити п'ять ер, які притаманні нашій планеті. Це чотири і шість мільярдів років тому ера Архей, потім ера Протерозой, далі палеозой, мезозой та кайнозойський період, кайнозойська ера, вибачте. І зараз ми з вами проживаємо саме в кайнозойській ері.
Але ми бачимо, що вік нашої планети і зміни, які відбувалися на ній, вони розтягнулися аж на п'ять періодів. Тому ми зараз з вами роз... А тепер я пропоную познайомитися з тваринами і рослинами, які жили десь приблизно двісті дев'яносто дев'ять мільйонів років тому у певні періоди. І ми познайомимося з періодом Перм та періодом Карбон. І почнемо з вами з періоду, який був приблизно двісті дев'яносто дев'ять мільйонів років тому. Що ж за тваринки і рослини, е, переважали на нашій планеті? Давайте з вами розглянемо. М, Так, ось такий вигляд мала місцевість, наземні хребетні тварини. Так, Дімі... бачимо з вами дімітродон, його довжина десь чотири-п'ять метри, е, спинне вітрило в нього наявне, велика голова і великий і товстий хвіст. Далі наступна тварина – дицинодонт, це тваринка довжина дев'яносто сантиметрів, маленький міцний череп, має дзьоб, ікла, потім в нього короткий хвіст і бочкоподібне тіло. Давайте подивимося на нього, як він виглядав. Далі наступна тваринка – це горгонопсид. Це тварина довжиною один метр, має плоску голову, шаблеподібні зуби, ми можемо побачити їх, подивіться, які зуби, і довгий хвіст. Водні хребетні, хто ж проживав у водному просторі? Подивимося з вами представника Диплокаулус, це тваринка довжиною один і три метри, має довгий хвіст, широка голова і близько посаджені в неї очі. Подивіться, як вона виглядає. Має перетинчасті лапки. І далі теж в водному просторі проживає тваринка ортакантус. Це теж тварина, яка довжина становить її три метри, має довге тіло та довгий відросток хребта. Членистоногі. Це різні, е, зараз до класу членистоногів відносяться павуки, раки різноманітні, це комахи. А які ж членистоногі проживали цю епоху, в епоху пермського періоду? Подивіться, будь ласка, ось такий представник, в нього довжина десь п'ять-п'ятдесят сантиметрів. Наступна тваринка.
вже сформувалася і жила в цей період на нашій планеті, подивіться. І рослинки, давайте з ними познайомимося. Так, можна приблизити. Бачимо, що всі рослини, вони дуже високого розміру. Наприклад, б'ювія – це твари, рослина розміром з дерево, з величезними листями і стовбуром, що нагадує пальму. Висота могла досягати до п'ятнадцяти метрів. Якщо ось це п'ятнадцять метрів, уявіть собі розміри інших рослин. Тепер познайомимося з вами з тваринами та рослинами, які проживали на нашій планеті десь триста п'ятдесят вісім мільйонів років тому. Зараз завантажиться три де-сцена, і ми з вами з ними познайомимося. Так. Бачимо з вами ось таку тваринку, яка має назву меганевра. Вона схожа, да, на певних комах, які проживають зараз у нас на планеті, але, звісно, що буде відрізнятися певними частинами тіла та функціонуванням організму. Далі, подивіться, проживав ось такий тип тварин – артроплевра. І я хочу з вами трішечки пізніше порівняти їхні розміри з тілом людини. Потім наступна тваринка – акантостега. Ось такий вигляд має. Бачимо його довжину тіла. Наступний, який проживав у період карбона, це едафозавр. Він має спинний парус. Які ще тваринки проживають? Подивіться, порівняно з людиною, які розміри мали ці представники, з якими ми вже познайомилися. Уявіть собі, що зараз на планеті проживав би ось такий представник тваринного світу. Звісно, що якщо б він був все життя, ми б до нього звикли, але це трішки моторошно. І рослинки в цей період. Ну, як приклад, давайте оцю рослинку прочитаємо про неї характеристику. Найбільші з існуючих коли-небудь хвощів могли досягати до тридцяти метрів у висоту. Зараз хвощі – це якби е, трав'яністі рослини, вони дуже низькі, да, і е, На нашій території, де ми проживаємо, дерева взагалі не буває зараз. Добре, ми з вами розглянули певні періоди, але чи задумувалися ви, звідки люди отримали інформацію про особливості будови істот, які жили мільярди років тому? Тобто, ось ми побачили деяких тварин, деякі рослини, але як люди взагалі зрозуміли, що це за організми, як вони виглядають, якщо людей тоді не було? Ну, взагалі, річ в тому, що історичними свідченнями життя на нашій планеті є історич... вибачте, є знахідки їх скам'янилих решток. Тобто ми з вами можемо побачити, що тварини, рослини, які відмирали, вони не руйнувалися повністю, а покривалися певними речовинами, тим самим уходячи вниз під землю. Тому зараз, якщо ми або науковці знайдуть скам'янілості цих організмів, то можна зробити певні висновки про будову, про розміри і взагалі зовнішній вигляд таких тварин. Процес скам'янілості, він довготривалий і на нього треба десь приблизно десять тисяч років. А зараз ми поглянемо з вами на розглянемо відео там, де представлено певне місце, яке існує зараз у нас на планеті, де можна понирити у цей давній світ. Відео на англійській мові, але воно містить субтитри, тому ми, переглянувши його, не тільки з вами отримаємо нову інформацію, ще й потренуємо наш англійський і читання теж. Тому давайте з вами.
The Pompeii Before Time. There is a little village in northern Hungary, in Central Europe, that is a hiding place for a unique treasure. It is called Ipolytarnóc. We can pass through millennia of geohistorical changes on this geological nature preserve. Ancient findings provide evidence of birds and mammals coming to drink by the banks of the ancient river that used to flow here in the middle of the Tertiary period. The sandstone preserved their foot and crawl prints as the hot ash of a nearby volcano eruption covered them.
Experts have identified more than three thousand footprints of eleven animal species. We can also find traces of plants here, the fossilized contours of palm trees, laurel trees, and magnolias, as well as walnut, maple, and conifer species. Since the region has a continental climate at present, such findings are extremely rare indeed. What is more spectacular, however, is the trunk of an ancient pine tree with an estimated diameter of fifty-five centimeters when alive. Today, three of its major fragments are kept safe in their original locations in glass display cabinets. The teeth of sharks and dolphins discovered along with the findings also suggest that the area was probably close to a shallow, subtropical seashore with nearby reefs and islands.
Так. Якщо у вас залишилися питання стосовно якоїсь частини нашого уроку, запитуйте, будь ласка, в коментарях, я обов'язково на них відповім. І до побачення! Гарного вам дня!